Всім доброго дня! Сьогодні я випікаю горіховий пиріг. Він смачний, готується дуже легко і просто. Пішли готувати. Перебиваємо 200 грам горішків. Ось на таку крошку. До цукру 100 грамів додаємо пів чайної ложечки кориці і 50 грамів масла. Взбиваємо 100 грамів масла. 125 грамів цукру висипаємо ванільку. Все гарненько змішуємо. Виливаємо по одному яйцу. В 200 грам сметани висипаємо чайну ложку соди, змішуємо. В 250 грам борошна додаємо чайну ложку розпушувача і перемішуємо. Ось таке тісто виходить. Ділимо тісто на дві частини і посипаємо горішками. Знову тісто і знову горішки. Випікаємо 45 хвилинок 180 градусів. Зараз я його розріжу і покажу, який він. Подивіться, яка смакота! Тісто виходить розсипчате і горішків дуже багато. Всім смачного!